Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз у нас буде відео по гарбузах. А саме, як той гарбуз росте і що з ним відбувається. Значить, посадили ми його перший раз. Він у нас через посуху не взійшов. Ми його взяли, як не взійшов? Пару штук тільки взійшло. Ми його взяли, пересадили. Пішов дощик, і цей гарбуз зійшов. Зараз вже є отакі екземпляри, це добрий баскетбольний м'яч. Дуже багато екземплярів розміром як звичайний футбольний і волейбольний м'яч. Но ще більше є, зараз вам там ще в декількох місцях покажу, є отакі гарбузи, дивіться, бачите? Я вже звідси навіть заберу. Жара. Жара, мать її. Місяць немає дощу. Оці хмари, що зараз, вони взагалі ні до чого. Суть яка, цілий місяць плюс тридцять два, тридцять. Дощані краплі, гарбузи почали сохнути. І сохне не тільки листя на гарбузах, а сохне сам гарбуз. Для прикладу, дивіться. Бачите, отакий маленький, а він вже весь м'який. Тобто на нього вже саме, ну, самого вудення е, влага не поступає. Гарбуз від нього відказується. Ну от і все. Ми, виходить, що? Посадили, два чи три рази, не пам'ятаю, вже пропололи його, прополювали культиватором. Між рядку робили, між, верніше, мі, в рядку між гарбузами вручну проходили. Це є. І потім ми три рази його удобряли по листові вимпел. Не знаю, чи це щось дало. Ближче до кінця вересня, верніше до кінця серпня ми це все діло побачимо, бо вже почнеться листя до кінця осипатися. Не таке воно буде зелене, а гарбуз також не буде такий зелений, він почне трохи жовтіти, і ми будемо бачити, що воно. Ну тут на, по факту, дивіться, бачите? Жовтий, м'який.
Відламати, щоб він не тягнув соки. Но він уже все. Лежи, доходь. Ось такі є волейбольні, футбольні м'ячі. Спокійно собі лежать. І тако, якщо дивитися, то в цій зелені їх доволі таки багато. Дуже багато таких ох маленьких, які ростуть. Дайте зараз влаги від доща, вони будуть рости на раз-два. А по факту маємо таку ситуацію. Що бачите? Він як пом'як вже весь. Що цей, що цей. Взяти на гній викинути. Тобто, отака то ситуація. Ось два штуки, отам он до третій, собі спокійно лежать. Надежда, все ж таки, якщо тако дивитися на це все діло, бачиш, там є зелений, там є зелений, да, є до дідька отаке ох, але все-таки надія на те, дивіться, ще ось до один, теж заберу. Надія на те, що ці гарбузи виростуть, залишається. Головне — це дощ, якого немає. Бо там дивився в гарбузоводах, теж писали. Дивіться, бачите, ось до непоганий, он непоганий. В гарбузоводах писали, що чому сохне листя. Хтось пише про якусь болезнь, але основна маса пише про те, що немає жари. Ой, немає влаги. Я теж цього притримуюся, що немає цієї влаги. Е, до речі, напишіть ціни на насіння. Е, бо вчора дивився, там кажуть, що в нас в Вінниці по дев'яносто гривень за кілограм насіння. Десь доходить до ста двадцяти п'яти — ста тридцяти. Просто цікаво, а, дай вам Бог здоров'я. Просто цікаво, чи це правда, чи це неправда. Ну, учитывая, що багато хто в цьому році гарбузами не займався, бо це не до гарбузів. І враховуючи те, що в цьому році долар вже не по двадцять п'ять, а по сорок, то можна зробити висновок, що хоч не хоч, і сам гарбуз буде дорожчий. Так що хто в курсі, які ціни, можете написати, як там у вас. А у нас виходить отак, дивіться, бачите, тут лежить, тут лежить, он лежить, он лежить, ще біля нього лежить. Якщо брати іменно по масовості, то їх до дідька. Якщо вимпел був розрахований на це, то можу сказати, що вони є. Тому що ось два рядом, он гарбуз, он гарбуз і он гарбуз, також он гарбуз. Тобто звідси дивитися, якщо придивлятися, то їх вистачає.
Ну не вистачає вологи. Немає дощів. Кажу, у нас Вінницю заливає, а тут в селі ні краплинки. Чуть-чуть поляпало і все. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.